Скажите, а вот какие функции?
В міністерстві буде три департаменти. Перший з них – це департамент, який буде займатися розробкою стратегії інформаційної політики, так само концепції інформаційної безпеки України. Це ті норми, які закладені в коаліційній угоді, і ті норми, які є в програмі уряду. І ця програма уряду буде презентована вже завтра чи в п'ятницю на засіданні Верховної Ради. Це перший департамент. І по факту в програмі дій уряду чітко закладено, що робота по створенню інформаційної стратегії і концепції інформаційної безпеки має бути вирішена протягом 2015 року. Чіткий меседж і чітка дата. Відповідно, другий департамент, він буде займатися саме інформаційною війною з зовнішнім агресором. І туди будуть залучені кваліфі журналісти і військові, які знають, що таке інформаційна безпека, і які так само мають відношення до інформаційних війн, наприклад, які вела свій час Америка під час В'єтнаму, Іраку 1, Іраку 2. І третій департамент, він буде стосуватися внутрішньої політики або об'єднаного меседжу від всіх виконавчих органів влади в цій країні. А півроку у нас іде критика, що Міністерство оборони говорить одне, Міністерство закордонних справ інше, Генштаб третє. А люди в інтернеті просто не розуміють, яким є єдиний меседж ні в Україні, ні на окупованих територіях тимчасово, ні в світі. А голос Києва не звучить однаково. Відповідно, внутрішня комунікація між цими органами влади – це є третій департамент. Ключове, що в цьому звучить, це виконання всіх завдань, які лежать на міністерстві, з логіки того, як ми побудували дорожню карту, має закінчитися на момент припинення військової агресії, припинення тих дій, які зараз відбуваються на сході України. Як тільки ми виграємо цю війну, і коли ми виграємо цю війну, це міністерство не є потрібним, а на той момент я на наступний день подам відставку як міністр інформаційної політики Кабінету міністрів України. Якщо коротко, десь так.